В Ізраїлі закінчився пост де, декілька годин тому, і він був присвячений судному дню або Day of Atonement, якщо я не помиляюся англійською, і Йом-Кіпур на івриті. Це день, коли люди розуміють, що Господь їх буде оцінювати, і вони моляться над своїми гріхами, вони, люди чекають прощення, люди чекають очищення від гріхів. І е, цікавий факт, що євреї, які навіть, ну, не, не, які не тільки в Ізраїлі, а де б вони не жили по всьому світу, не являючись релігійними людьми, здебільшого саме Йом-Кіпур день цей притримуються. Е, і, але я хотіла в цьому, в цей день, по закінченню вже цього дня, записати таке повідомлення, що для християн, для послідовників Ісуса Христа, віруючих людей і читаючих Слово Боже, розуміючи, як те, що Бог заклав в Старий Заповіт і в Новий, так, що це не дві незалежні одна від одної книги, це абсолютно дві, одна книга витікає з іншої. І тому в першій книзі е, якраз йдеться про процес того, як Бог закликав очищуватися від того, що ви наробили в житті поганого. І саме треба було робити жертвоприношення молодих чистих тварин, козліка чи вівцю, вівцю, да, правильно українською. Ось, і приносити до храму, приносити як жертву. І саме в цей день о, першо, першосвященник е, мав покласти гол, руку на голову цих тварин, таким чином переносячи свої гріхи на жертву цієї тварини, і таким чином віддати свої гріхи, помолитися за них, побути в цей день в пості. Ми, як християни, як послідовники Христа, ми ще читаємо другу книгу, Новий Заповіт. І ми не закінчуємо всі наші сподівання е, у Богу, в, у вірі в Господа. Ми не закінчуємо тільки на старому Заповіті. Ми йдемо далі і розуміємо, що Господь зробив новий договір між ним і його дітьми, і він відправив свого єдиного сина на землю, щоб він, будучи теж абсолютно чистим, безгріховним, будучи е, сином Бога, він е, приніс свою останню жертву, якою ми всі і е, кров'ю та тілом Ісуса Христа наші всі гріхи і являються омитими. Звичайно, це не відбувається так, що я живу по життю, ще раз це кажу, і я роблю все, що я хочу, але ми треба розуміти цю голов... цей головний сенс е- нового заповіту і розуміти, що ми не є в очікуванні Месії, який прийде і спасе, і, а, на жаль, ну, багато дуже євреїв і не тільки, е- маючи абсолютно чисту таку від серця, від серця віру в Бога, вони продовжують жити в очікуванні. І тому цей день важливий. Але для нас, як християн, знаючи, що, що очищення вже давно пройшло, і Месією являвся Ісус Христос тисячі років тому назад, і Він продовжує, Дух Його Святий продовжує жити в послідовниках, в його послідовниках, ми все, все рівно повинні з повагою відноситися до е, цього дня, бо це все рівно у Слові Божому. І дуже багато е, по краї, по світу людей в цей день молилися саме за спасіння Ізраїлю, саме за спасіння ізраїльтян, бо вони є обраним народом Бога. І саме за те, щоб їх серця відкривалися, їх очі відкривалися, і вони бачили в Ісусі не просто якусь, можливо, ну не просто єврея, який ходив по землі, не просто, може, там, як іноді люди кажуть, це культова особистість, не просто, а, а саме нашого Спасителя, і який є Месією в цьому світі. А, але я хочу посвяти, присвятити це таке невелике інтро, яке дуже важливо розуміти. Я сама про це, про це отримала звістку, інформацію, повне розуміння цього дня тільки вчора, чим одразу поділилася із вами. Але насправді в цей день е, дуже гарно, гарна можливість проводити у молитві і, звичайно, присвячувати молитві ми повинні кожен день, незважаючи на те, маємо ми на цей час, не маємо, завжди можна виділити декілька хвилин присвятити е, молитві. І я ще раз хочу про декілька е, Декілька <laughs> хвилин цього відео е, проговорити ще раз про важливість молитви. Тому що якщо ми, ми можемо е, завантажити додаток про Біблію, і там в пошукової, в пошуковій стрічці внести слово молитва і подивитись, скільки разів ем, і в якому контексті згадується саме про молитву. Дуже багато цих моментів. І дуже, але мене найбільше вражає, коли е, про молитву каже Ісус Христос, коли Він каже про те, що Він е, пішов і молився всю ніч. Вражає через те, що Він був е, Сином Божим, в ньому був Бог, і все рівно Він мав молитися. Особливо е, в ті моменти, ну не, не тільки в ті моменти, але в книзі, в Новому Заповіті є моменти, коли саме він йшов, йшов, усамітнювався в молитві, в моменти дуже для нього важливі чи якісь критичні. Важливим, наприклад, було відібрати дванадцять його учнів. Він перед тим, як зробити цей вибір, він дванадцять, ну там так, є така ідея, що він дванадцять годин за, по годині за кожного молився. Підтвер... Може, знаєте, так, е, молився отримати від Бога підтвердження, що ці люди, саме вони будуть обраними нести певну місію Божу. А він молився перед тим, як розумів, що настає день е, його, останній земний його день. Тому ми все рівно потрібно постійно, треба, треба роби, роби, розуміти, для чого потрібна молитва. Я вже один раз підіймала цю тему і казала, що в молитві ми поглиблюємо наші відносини з Господом. Ми загалом в цьому житті, коли сто тисяч задач і робота, там, у кого діти, сім'я, батьки, якісь справи, хобі, нам треба виділити час за закритою ком- кімнатою, побути на самоті і приділити час молитві. Але насправді у молитві є дуже багато ще додаткових, <laughs> так сказати, так сказати, бенефітів. Е- і серед них, наприклад, я зробила деякий список, це теж висновки з однієї з проповідей минулого тижня, і я ділюсь, тому що це дійсно дуже, дуже важливі моменти. І у мене зараз немає підтвердження цього з Біблії, але ще раз кажу, ми можемо зайти до, в додаток, чи просто через Google пошукати, внести слово молитва, і Біблія покаже, скільки разів це слово загалом і в яких контекстах воно з'являється, в, особливо в Новому Заповіті. Отже, Біблія дарує нам, російською у мене записано преображення, в молитві Покращується наше власне життя і те, як ми сприймаємо реальність навколо нас. Ми змінюємося, тому що ми проводимо більше часу у молитві, ми змінюємося, тому що ми е, ведемо бесіду з Господом, ми молимось, і в ці моменти е, насправді змінюється повністю наше серце, а через серце змінюється наше життя. Знову ж таки, пошукайте це, цю частину в Новому Заповіті, саме Ісус е, каже про зміни, які дає молитва. Е, ще в молитві, і теж це є у Біблії, там до цього ще додано пост, який теж допомагає, але головне молитва. В молитві мені вдається е, побороти спокуси. Тобто побороти бажання грішити, е, дає, молитва дає можливість наповнювати силою, щоб знову ж таки не сходити з твого обраного правильного шляху. І це теж дуже важливо, тому що ти можеш бути повністю е, закоханим в Ісуса Христа, ти можеш розуміти, що життя ти йому віддав, серце ти йому віддав, ти його є послідовником, в твоїх найкращих бажаннях ти розумієш, що ти хочеш повністю своє життя присвятити е, тому, що каже Боже Слово, але це не значить, що ти закритий в цей момент від спокус. Вони постійно на тебе діють через інших людей, через телебачення чи через що завгодно, де ваше таке слабке місце, там постійно буде, це місце постійно буде сварок між вашою вірою і тими спокусами, які в те, в те таке місце буде заходити. Тому в молитві, якщо ви відчуваєте, що щось відбувається, ви сходите з, з дороги, зі шляху, чи, можливо, ви прокинулись і ви відчуваєте, наче є такі дні, коли ти відчуваєш, наче Бога біля тебе нема, але треба розуміти, що це дуже така спокусливо неправдива е, думка, бо він завжди є. А можливо, просто в цей момент ми маємо якісь певні е, думки, які нас зводять. В ці дні особливо треба закриватися, за, зачиняти в своїй кімнаті двері і хоча б дві-три хвилини присвятити молитві від, від серця. І ви, ви, коли ви ходите з молитви, то ви відчуваєте, що абсолютно по-іншому ви зараз себе почуваєте. І, і не задаєтесь питанням, чи є поруч Господь.
Сила в мов, у молитві. Е- Знову ж таки, це і про спокусу, і про боротьбу з темною частиною цього світу, що молитва надає тобі сили. Сили, щоб тем, тьма е, покидала твоє життя і покидала твій, е, твій шлях. Ще раз про те, що коли якийсь відчай, коли якісь, я не знаю, життєві, це можуть бути абсолютно життєві якісь негаразди на роботі, вдома. Немає відповіді у тебе одразу, як вирішити це питання. Не чекай на цю відповідь в цей же момент. Піди до кімнати, закрийся, це чи ти там, де ти є, може у транспорті, може у власній машині, де завгодно ти є, ти можеш усамітнитися і побути повністю, присвятити цей час молитві і навіть попросити, що Отець, от зараз таке трапилось в моєму житті, я не маю зовсім ніякої відповіді, але я знаю, що всі ситуації в моєму житті це на моє благо, і тому я від тебе почекаю відповіді, від тебе почекаю якоїсь підказки, чи відчую в серці, як цю ситуацію мені вирішити, наприклад. І, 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 і ще дуже мені сподобалось від пастора, пастора така ем, підказка, що молитва – це пошук і отримання мудрості від нашого батька, откровення від нашого батька. Дуже багато віруючих людей казали, що на якомусь певному житті, на певному етапі їхнього віруючого життя вони отримували откровення від Бога, яке ще більш підсвічувало, я не знаю, там і так твою прекрасну дорогу з Господом, надавало ще більше сили, тому що ти розумів, що Господь підтвердив, чи підказав, чи дав тобі конкретний інструмент, як продовжувати свій шлях у його світлі, як нести його добре слово. І це откровення дуже часто приходило до людей і приходить саме в процесі, коли ти молишся. Коли ти вже відклав свої думки про якісь там справи на, на, на кухні, щось там треба тобі попрасувати, чи чимось ти іншим у тебе якісь думки відлітають кудись. І ти вже повністю від, далеко від цих буденних думок, ти в процесі молитви, ти молишся, ти уявляєш собі Ісуса Христа, ти уявляєш собі, може, Голгофський хрест, чи ти уявляєш, що для тебе може допомогти увійти в цей процес молитви. Тому що це дійсно треба розуміти, що стартанути в молитву буває дуже важко, тому що, ну, не буду знову пере, перераховувати причини, тому що їх безліч може бути, просто може сьогодні тобі не бажання. І коли ти переступаєш цей блокуючий момент, і все ж таки повністю в цей момент ти з Господом, ти з Ісусом Христом, в ці моменти приходить до тебе мудрість, приходять відповіді, приходять ці підказки від Бога, приходять откровення. І повірте, ну, розумію, я розумію, що після таких моментів, звичайно, ти вже будеш, може, в очікуванні. Сьогодні я знову прийду до молитви. Але треба розуміти, що откровення не приходять кожний день в твою молитву. Це і не є твоєю задачею. Це Бог вирішив, в який момент до тебе відправити цю мудрість, підказку дати тобі. То, то, то тобі головне продовжувати, продовжувати молитися. Як я вже сказала, ще раз пройдусь по пунктам, що це дає нам змін, змінює це тебе. Це молитва змінює твоє серце і твоє майбутнє життя. Все твоє життя молитва змінює. Е, в молитві я е, борюсь зі спокусою. В молитві дається мені сила, щоб боротися з цим, з темною стороною цього життя. І ми в молитві приходять мудрощі та откровення від Бога. Дякую, дякую, дякую. У світле ім'я Ісуса Христа я присвячую це відео. Молюсь за кожне серце, яке намагається прийти до Бога, зрозуміти істину, дізнатися цю істину, зрозуміти, що вона таки є, правда таки є, спасіння таки є, і можливість жити життям зі смислами, з любов'ю, з відкриваючи це серце для любові, воно існує. І во славу Ісуса Христа.